Друзі, всім привіт! З вами знову я, Катериночка, і я вирішила поділитися своїм власним досвідом, як я вийшла з трьохмісячної кризи. Власне кажучи, це був перший мій досвід настільки довгої такої кризи, свого роду важкого періоду, якщо простіше словами пояснити, так? Коли тебе побило абсолютно по всім сферам твого життя, по романтичній сфері, по грошовій, взагалі по оточенню і по всьому, власне кажучи. Я була в шокі. І я би хотіла поділитися своєю історією, яка, можливо, допоможе тим, хто проходить зараз цей період або, можливо, колись буде проходити, тому що рано чи пізно такий етап насправді настає у всіх, якщо ви починаєте виходити на новий рівень свого життя. Тому що іноді трансформація відбувається болючим чином. Або ні, <laughs> не знаю. Але просто хочу поділитися своєю історією, як я, власне кажучи, це пережила, що я для цього зробила і в який момент просто тако по щелчку пальчика у мене все почало налагоджуватися, коли я зробила правильне рішення. Я не хочу довго розповідати, чому саме так трапилось, тому що це, власне кажучи, тільки моя історія, і в будь-якому випадку ви будете опиратися тільки на свою історію, тому що початок і продовження у всіх різне. Але я хочу просто перечислити пункти, які мене супроводжували протягом ось цієї кризи, чому я вважаю, що це була криза і чому мені насправді було дуже важко. Я по своїй природі дуже така весела, енергійна людина і позитивна насправді. Щоб мене вивести в якийсь негатив, це потрібно дуже сильно постаратися. Але я вперше зіштовхнулася з такими подіями в житті, що я прям негативила. Я негативила кожен день, я плакала кожен день. Абсолютно ніякого позитиву. Я не думала навіть в перспективу позитива. Я була настільки на негативних ось цих вібраціях, як це модно зараз сказати, так? Що це просто мене змушувало тонути ще більше. Кожного дня я прокидалася і думала, боже, ну що сьогодні знову буде не так? Я вже не думала, що щось може налагодитися. Я вже просто була готова морально до того, що знову щось трапиться. Це все спричинило те, що у мене 2-3 дні підряд просто отак бум-бум-бум-бум-бум, купу подій. Просто купу. Моя психіка почала не витримувати, я почала дуже сильно панікувати. Я там казала, окей, типу, з цим справлюсь якось, починається друге щось. І так воно поступово, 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 кілька днів підряд. І саме тоді я почала вже здаватися. У мене почалась паніка, тому що я вже не могла ніяк це обробити в своєму мозку. Я не знала, як на це реагувати, тому що в мене такого ніколи не було. Я впала в негативну фазу. Я всі ці 3 місяці діяла з негативу. Мені не до, мені все не до.
І навіть коли я там шукала нову роботу, співпраці і так далі, знаходила нові, все мені було не до. І мені було страшно щось знову втратити, мені було страшно, що життя зараз знову все переверне так, що в мене знову щось не вийде. І постійно відчувала тривогу, це було дуже страшно для мене, тому що як би я не старалася робити нові якісь дії, щоб покращити своє становище, воно не виходило. Тому я здалась. Одного дня я сказала собі, все, типу, <laughs> я заїбалась. Мені абсолютно все одно вже, що буде. Я відпускаю цей контроль, можна так сказати, все, руки не у руля. Я просто хочу в розслабленні рухатись далі. Я просто хочу в спокої бути, без цієї лишньої тривожності. Я роблю все, що в моїх силах. Я прикладаю максимум зусиль для того, щоб отримати кращий результат і покращити знову свій рівень життя. Я знаю, що рано чи пізно це настане, але якщо зараз не виходить, окей, якось будемо справлятися з цим. Але просто вже не в стані ось цієї тривоги, я вже просто не витримую, я втомилась кожен день прокидатись і плакати, я просто не можу це все вже вивести. Якби я далі так рухалася, я би випивала не по дві таблеточки валеріанки в день, а цілий пузирьок. Нафіг мені таке треба. Тому наступного дня, після такого рішення, я прокинулася з думкою, що мені похер. Ну, мені похер, як буде складатися всі обставини, я буду робити все, що в моїх силах, і контролювати тільки те, що я можу контролювати. Але з відчуття вже якби позитивного вайбу. Я вже втомилася негативити. І знаєте що? Саме в той момент у мене все почало покращуватися. Почались нові співпраці, нові запити на роботі, на зйомки. У мене з'явилось багато нових людей в оточенні. Я багато з ким почала гуляти, спілкуватися, обмінюватися досвідом по роботі. І це було просто неймовірно, тому що я насправді зрозуміла, що який би фіговий період не був, треба зберігати ось цей спокій і позитивність в душі. Тому що коли ти починаєш негативити, тривожитись, воно нічим тобі не допоможе. Воно тільки погіршує стан, в якому ти знаходишся, і ти себе заганяєш в такий угол, що тобі просто неймовірно важко звідти вибратись, тобі просто ніхто не може допомогти. Ви думаєте, до психолога не записувалась? Записувалась. Нічого не допомагало. Тому що все було отут, і хто би мені що не говорив, що це такий період, що треба це пережити. Я не хотіла сприймати цю інформацію, мені було байдуже, тому що я хотіла отако одним днем все виправити. І мені було важливо, щоб я це зробила. У мене не виходило, тому що я була в негативній фазі. Я роблю це ще через більшу силу, і воно ще через цей більший негатив прокручується, і все стає ще гірше. Чому я вважаю, що позитивне моє мислення це виправило? Тому що, по-перше, я відпустила ось цей контроль.
По-друге, я довірилася взагалі тому, що буде відбуватися. І я вирішила, що я прийму будь-яку ситуацію. По-третє, я чомусь почала мати таке переконання, що в будь-якому випадку все буде добре. Все йде на краще, все, що не трапляється, все веде мене до того, що я хочу. І я насправді змирилась з цим, і мені реально стало в рази краще. І буквально на наступний день все почало литися до мене прям рікою. Я, чесно кажучи, була вражена. Я думала, що це мені може якось допомогти, але щоб аж настільки сильно, я перестала бути тривожною, я стала спокійною. Тому, друзі, найкращий варіант, якщо ви проходите зараз такий етап, це реально не тривожитись лишній раз і не негативити, тому що це тільки погіршує ситуацію. Спробуйте відпустити ситуацію, спробуйте трішки от подумати про хороше, да? Не зосереджуватись на цих негативних думках і так далі, тому що це нічого насправді не дає хорошого, воно тільки ще більше заганяє. І все. Оце моя єдина порада. В якийсь момент іноді треба сказати, та пошло воно все нахер. Як буде, так і буде. Я роблю все можливе. Я знаю, що все в мене буде добре. Все веде мене до того, що мені треба. Все. Лавочка закрита. <laughs> От якось так. Це все, власне кажучи, що я хотіла сказати про свою кризу. І трьохмісячну кризу я вирішила одним вечором, коли я зрозуміла, що все у мене буде добре. І що треба просто трішки спокійніше відноситись до ситуацій, які трапляються в житті, які йдуть не по плану і так далі. Тому я всіх люблю, обнімаю, цілую і бажаю вам спокійного, насиченого, класного життя, без лишньої всієї тривожності і з розумінням, що все, що не трапляється в вашому житті, веде вас до кращого майбутнього.